Кінцева зупинка трамваїв біля залізничного вокзалу у Вінниці. За кермом Людмила Гелетка. Це її перший виїзд на стажуванні. Суспільному розповідає, раніше працювала продавчиною у м'ясному магазині. Тепер освоює професію водійки трамваю.
Захотіли стабільності, дійшла вже до того віку, що продавець вже не той. Вирішили, що не та професія. З чоловіком ми що хочеться впевненості. Тут є соцпакети, оформлення повністю, є оплата лікарняних, ну, відпустки.
Водити трамвай подобається, хоча робота дуже відповідальна, розповідає Людмила.
Морально важка робота. Ну, має ж бути тридцять шість, триста шістдесят градусів голова крутитися в усі сторони, і вверх, вниз, і в дзеркало праве, дзеркало ліве, і там пасажири. Ну, відповідальність дуже велика. Але надіюсь, що, що справимося, що буде все добре.
Перший рейс маршрутом номер чотири разом із водієм-наставником робить Наталя Кочубей. До повномасштабного вторгнення Р Ф працювала за кордоном. Тепер вирішила залишитись в Україні. Двоє її синів на фронті. Саме вони порадили змінити професію, каже.
Кажу, мам, не си- щоб не сиділа вдома, якщо тобі скучно сидіти вдома, давай так і так. Син старший побачив, десь оголошення було про те, що набирають водіїв трамвая. Ну, от прийшла, записалась і пішла навчатися. Було спочатку важко, спочатку нічого не розуміли, що робиться таке велике, як затормозити, як зупинити, як ні на кого не наїхати, нікого не вдарити. Але у нас дуже хороша була вчителька, дуже гарно нам все пояснювала, дуже допомагала. Так що ми, я думаю, що ми всі поїдемо.
Включаємо поворот, щоб всі зарані бачили, що ми будемо виїжджати. І чекаємо свого світла світлофора.
Водити трамвай простіше, аніж автомобіль, каже пані Наталя. Проте робота потребує уваги та практики.
Все треба прямо на чеку бути, дуже сильно слідкувати за дорогою, тому що можна не робити біди. Опиту треба ще набиратися і набиратися.
Аби почати стажування, учениці пройшли іспити та п'ятдесят чотири години навчальних водінь, каже водійка-наставниця Ірина Мізин. До повноцінної роботи стажерки мають від'їздити ще двісті тридцять вісім годин у вагонах із пасажирами. Окрім кермування, вивчають будову трамваю, навчаються, як вирішити найпростіші технічні несправності.
Під час руху в нас може виникнути е, технічна така несправність дверей, і ми маємо її, е, тобто, усунути. Е, Тоді ми, виходить, її, ну, двері технічно несправно блокуємо і рухаємося до кінцевого пункту, викликаємо слесаря.
Повний курс навчання триває шість місяців, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки директора транспортної компанії Олександр Нечаєв.
Для того, щоб стати водієм трамвая або тролейбуса, треба прийти до нас, записатися На початку навчання ми заключаємо договір, навчання платне. Люди, які закінчили і хочуть працювати, вони сто відсотків приходять до нас на роботу. І потім на протязі тридцяти шести місяців рівними сумами йде відрахування за навчання. Складові вартості навчання залежать від е, таких еле-, вартість електроенергії, зарплата водіїв, наставників. Тобто для кожної групи кошторис окремо. Дуже багато наших хлопців пішли і дівчат пішли захищати країну, тому, тому є дуже велика потреба і в, особливо в водіях тролейбусів і трамваїв.
Після завершення навчання п'ятеро стажерок стануть водіями трамваїв та працюватимуть на маршрутах міста. Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.